Як заробити кошти на трейдингу? Саме таким запитанням задавався кожен новачок, котрий десь там почув слово трейдинг. Відповідь на це запитання одна. Перше, треба знайти дієву стратегію, за допомогою котрої ви зможете заробляти кошти. В цьому відео я вам її продемонструю. Використовувати з вами ми будемо один єдиний індикатор, котрий називається Stochastik. Першим ділом ми маємо поставити 30-секундний таймфрейм і обов'язково свічний графік. Далі додаємо наш індикатор. Він знаходиться у нас нижче у меню індикаторів. Натискаємо на нього і нічого не змінюємо у його меню. Залишаємо максимально дефолтні налаштування, котрі йдуть з нуля. Після чого розширюємо індикатор і зараз слухаємо мене уважно. Суть індикатору в тому, що на ньому є зелена та червоні лінії, котрі час від часу пересікаються одна з одною. На пересіченні зеленої та червоної лінії ми з вами маємо відкривати угоду. Якщо зелена лінія пересікає червону зверху донизу, то ми відкриваємо угоду донизу. Можемо переглянути, що якщо б тут ми відкрилися, ми б ідеально відпрацювали. Так само працює навпаки, можемо подивитися це тут. Якщо зелена лінія пересікає червону знизу вгору, то ми відкриваємо угоду вгору. Так само, відкрившися б тут, ми з вами також відпрацювали в потрібному нам напряму. Тобто, все, що ми з вами робимо, це шукаємо подібні ситуації. Але ж питання, на який час експірації входити? Час експірації напряму залежить від вашого таймфрейму. Якщо ви проводите аналіз і торгуєте за даним індикатором на 30-секундному таймфреймі, як і я, то виставляйте час експірації 1 хвилина 30 секунд, тобто у 3 рази більше. Бачимо, що зелена лінія пересікає червону з гори донизу по валютній парі CAD/JPY. Відповідно, як я і сказав до цього, в такій ситуації ми з вами маємо відкривати угоду якраз у напрямі донизу. Конкретно зараз дана угода у нас з вами заходить в мінус. Я демонструю вам максимально відкриту торгівлю і нічого від вас не приховую. Як бачите, даний відеоролик я записую абсолютно з першого дубля, тому мені немає взагалі що від вас приховувати, оскільки я не продаю ніяких платних курсів, платних інформацій. У мене все абсолютно безкоштовно, і я можу і показую трейдинг вам таким, яким він є. Ми отримали з вами мінус. Що ж робити в такій ситуації? Перше, що ми з вами робимо, це підвищуємо суму угоди у 2 рази. Тобто в попередній угоді ми з вами втратили 4750 гривень, значить, в наступному ми з вами маємо інвестувати 9500 гривень задля того, щоб відбити втрачене і заробити кошти зверху. Дивіться, зараз я відкрив дану угоду по новій валютній парі, саме AUD/JPY, оскільки зелена лінія пересікла прямо при мені буквально так червону, і я відкриваю угоду донизу в такій ситуації.
До завершення даної угоди лишається одна секунда. Як бачите, ми з вами забираємо прибуток. І можу вам явно продемонструвати, що по попередній угоді з вами ми отримали мінус по KGPY, ось 4750. А в наступних двох ми з вами відбили і втрачене, і ще й заробили кошти зверху. Тому саме така стратегія насправді відмінно працює. Зараз з вами ми банально маємо шукати іншу ситуацію, чисто для того, щоб я відкрив ще парочку угод і в деталях вам продемонстрував роботу даної стратегії. Знову ж таки, все, що ми робимо, це шукаємо місця, де одна лінія пересікає іншу. Скоріш за все, воно буде у нас зараз тут. Так, бачимо пересічку по двом лініям, відкриваємо угоду донизу. Бачимо, що зелена лінія з гори донизу пересікає червону, відповідно відкриваємо угоду у напрямі донизу на час експірації 1 хвилина 30 секунд. Бачимо ідентичну ситуацію, що по попередній угоді ми з вами забрали мінус. Проте, бачимо, що зелена лінія пересікає червону, відповідно, з вами відкриваємо угоду вже вгору, тому що вона під час того, як я входив в угоду, пересікла червону лінію з низу до верху. Відповідно, ми змінили наш сигнал і, як бачите, зараз відкрили угоду в протилежному напрямку на подвійну суму. Подвійна сума, тому що ми з вами прагнемо забрати втрачене в попередній угоді і зробити кошти зверху. Як бачите, по новому сигналу ми з вами забираємо відмінний прибуток. Тобто, якщо угода заходить в мінус, це не привод робити дуже-дуже ранні висновки. Ви завжди можете зробити перекриття і увійти в нову наступну угоду, відповідно забравши по ній плюс. Якщо ви хочете отримувати більше корисного матеріалу, отримувати більше корисної інформації, а саме навчання абсолютно безкоштовне, абсолютно безкоштовні сигнали кожного дня, абсолютно безкоштовні стратегії, котрі актуальні на ринку, як індикаторні, так і стратегії, пов'язані з технічним аналізом, це все ви можете знайти в моєму Telegram-каналі. Я збираю українське ком'юніті трейдерів, до котрого зараз може доєднатися 10 людей. Саме зараз я відкрив набір в мій канал, 10 перших людей зможуть підписатися. Посилання на мій основний Telegram-канал буде в описі даного відеоролику. Очікую вас там. Порівнявши баланс на початку та на кінці відеоролику, ми з вами робимо висновки, що за це відео зароблено плюс 8170 гривень чистого прибутку, що, як на мене, є максимально гарним результатом. Тим паче, враховуючи те, що дану стратегію може використовувати будь-хто, як досвідчений трейдер, так і новачок. Сподіваюся, це відео було корисним для вас, і ви обов'язково продовжите дивитися мої інші відеоролики та споживати тільки корисний україномовний контент у сфері трейдингу.